З вами Perfomancegirl, і сьогодні я вам розкажу, як зберігати ваші династії, ваші будинки при переносі гри. Я отримувала багато повідомлень з проханням зробити таке відео, тому якщо ви шукаєте, як зберегти ваші родини при переході, наприклад, з піратської версії в ліцензійну, як зберегти свій прогрес в грі, як зберегти свою династію та свої будинки. Якщо, наприклад, вам необхідно оновити гру, або у вас застаріла версія, або ж ви хочете зовсім іншу гру <laughs> завантажити і так далі, все, що потрібно знати про те, щоб зберегти вашу родину в новій грі. За такі дії відповідають у нас декілька папок. Ви, звісно, можете їх знайти шляхом переходу в документи. Якщо у вас Mac, ви можете подивитися, як я це роблю. Якщо у вас Windows, я думаю, також для вас не буде складним знайти цю папку, яка має назву «Документи». Там ви знаходите папку Electronic Arts. Після цього вам необхідно перейти в папку The Sims 4. І там ви маєте дуже багато папок. Ви зараз всі їх побачите на екрані. Але нам потрібні три з них. Папка Mods, яка відповідає за всі ваші моди, які ви колись собі завантажили, і якщо вам воно потрібно, запам'ятайте, папка Mods. Якщо ви хочете зберегти ваші сім'ї, які у вас, наприклад, галереї, ваші будинки, які ви будували, за це у нас відповідає папка Try. Ну і за сам ігровий процес відповідає папка Saves. Що нам необхідно буде зробити? Перед тим, як завантажувати і видаляти стару версію гри, знайдіть три ці папки, створіть якусь папку з іншою назвою на своєму робочому столі, щоб вам було зручно, наприклад, «Сім збережена» чи будь-яку іншу назву. І туди перенесіть. Ви, наприклад, можете створити на робочому столі для зручності нову папку під назвою, наприклад, «Сім збережена», «Сім дані» або як завгодно назвіть її, вона вам потрібна для того, щоб ми туди зберегли всі нам потрібні матеріали. Цю папку ми збережемо, папку Mods, також папку Try, а також папку Saves. Обов'язково ці три папки Mods, Try і Saves скопіюйте собі на робочий стіл кудись в іншу папку. Після цього ви можете спокійно видалити вашу гру, яка у вас була, і перезавантажити заново, або оновити її, наприклад, через Origin, якщо у вас там щось лагає, або зробити інші дії і потім просто перенести ці папки знов в папки вашої гри. Наприклад, ви вже все це зробили, у вас вони скопійовані окремо, і тепер ви оновили гру. Що робити далі? Тепер у вас створилась нова папка гри. Вона знаходиться на тому ж самому місці. Документи Electronic Arts The Sims 4. Там ви знайдете нові папки, вже пусті.
Туди ми і переносимо всі наші файли, які ми зберігали. Але є одне дуже важливе зауваження. Коли ви копіюєте цю папку, не копіюйте саму папку, а копіюйте саме файли з неї. Тобто не потрібно створювати дві однакові папки. У вас вже є пуста нова папка Mods з нової версії гри. Ось туди переносіть всі файли, які у вас були в минулій версії. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, і якщо так, обов'язково підписуйтесь і ставте лайк. У мене дуже багато цікавого про цю гру, лайфхаків, новин, зіркових персонажів, будинків, свят і так далі. Тому я впевнена, вам буде цікаво.